Всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі нашого інтернет-магазину. Обробляти землю вручну – досить нелегке завдання. Тому фермери та власники присадибних ділянок потребують сучасної техніки. Але купівля великого трактора не завжди по кишені аграріям. У такому разі на допомогу приходить міні-трактор, який має малі габарити, але виконує весь спектр сільгоспробіт. Спробуємо розібрати основні моменти, пов'язані з вибором трактора, та скласти список рекомендацій, на що звернути увагу та які характеристики особливо важливі. Ця техніка не дешева, тому необхідно підійти до вибору трактора серйозно та ґрунтовно. Але як зрозуміти, яких розмірів пристрій підійде саме для вас? Габарити міні-трактора залежать від низки чинників. Зокрема, це перелік завдань: обробка ґрунту, транспортування, косіння трави, збирання снігу та інше. Також треба звернути увагу на тип ґрунту, який трактор оброблятиме. Піщаний, глинистий, суглинки. Від цього залежить зусилля, що трактор має розвивати на тягловому пристрої. Крім того, врахуйте площу угідь для роботи техніки. Звісно, немає межі досконалості, але варто пам'ятати, що важкий та громісткий міні-трактор складніший у зберіганні та малоефективний на малих площах. У такому разі краще звернути увагу на мототрактор. Він впорається з обробкою невеликої ділянки, покосом трави, перевезенням вантажу та багатьма іншими завданнями. А якщо ж є потреба займатися оранкою, навантаженням та розвантаженням різних сипких і будівельних матеріалів, заготівлею сіна, викорчовувати пні, а також використовувати інші складні роботи на землі, тоді краще купити повноцінний міні-трактор. До того ж пам'ятайте про суто економічні чинники. Якщо вибрати трактор, який не має потужності, він не зможе впоратися зі своїм завданням, особливо якщо погіршаться погодні умови. А якщо трактор буде потужнішим, ніж потрібно, він споживатиме більше палива. Теорія так і залишиться теорією без прив'язки до практики. Тому пропоную проаналізувати особливості вибору міні-трактора з прив'язкою до модельної лінійки тракторів «Кентавр». Чому? Завдяки кращому компонуванню, продуманій ергономіці, просунутій комплектації і вигідній ціні, трактори «Кентавр» займають провідні позиції у своєму класі. Ця техніка має все необхідне для виконання будь-яких видів тракторних робіт.
забезпечуючи водієві безпеку і високий рівень комфорту. Водночас на ній немає нічого зайвого, необов'язкового, що могло б невиправдано збільшити вартість. Отже, переходимо безпосередньо до справи. І перше, що має привернути вашу увагу, не зовнішній вигляд, а силова установка, встановлена на техніці. Зверніть увагу на кількість циліндрів та характеристики двигуна, потужність та об'єм. Сильний двигун – це не тільки можливість підіймати цілину на кількох гектарах землі, а й перепустка в команду універсальних машин, що працюють із широким набором навісного обладнання. Найменш потужна техніка або мототрактори обладнана одноциліндровими силовими установками, шістнадцяти та двадцятисильними моторами з горизонтальним розташуванням поршневої групи. У середньому діапазоні потужності трициліндрові двигуни з вертикальним розташуванням циліндрів на двадцять чотири кінські сили. Машини із чотирьохциліндровими двигунами також з вертикальним розташуванням циліндрів вже потужністю сорок кінських сил. Вони популярні серед тих, кому необхідно обробляти великі за розміром поля. У моделях техніки «Кентавр» потужність позначається першими двома цифрами. Зверніть увагу на привід. Він буває пасовий, коли крутний момент від мотора на ка пе пе передається клиноподібними пасами, і прямий, через маховик і муфту зчеплення. Пасові мототрактори прості в обслуговуванні та й коштують дешевше, але не можуть обробляти великі площі. Повноцінні універсальні міні-трактори з прямим приводом. Пропоную почати знайомство з літерним позначенням в моделях тракторів «Кентавр». Якщо ви бачите англійську літеру Б, то це означає, що на тракторі встановлено пасовий привід. А ось загальною особливістю міні-тракторів бренду є зміщений до правого крила важіль перемикання коробки передач, що значно зручніше в роботі і надає водієві суттєво більше вільного місця. А крім цього, зовсім не заважає посадці та висадці. Про це конструктивне рішення свідчить літера С в позначенні. Важливою є колісна формула трактора з приводом на один міст або на два, де повний привід говорить про більш високу прохідність у складних дорожніх умовах і під час роботи в складі ґрунтообробних агрегатів.
Розрізняються задньопривідні чотири на два і повнопривідні чотири на чотири машини. Перші малопотужні, домашні. Другі – професійні моделі з високими тяговими якостями та чудовою прохідністю. Вони важчі і незамінні на надто твердому ґрунті. Повертаємося до цифрового позначення тракторів «Кентавр». Остання цифра в моделі техніки характеризує тип приводу. Так, нуль – це задній привід, чотири – повнопривідний варіант. Тепер щодо трансмісії. На мототракторах, у нашому випадку на шістнадцять-двадцять кінських сил, вона має схему три плюс один на два. Це означає, що у трактора чотири швидкості – три вперед і одна назад. Також показано, що вони бувають зниженими і підвищеними. Усього вісім швидкостей. Така трансмісія надійна та може витримувати суттєві навантаження. А от моделі на двадцять чотири та сорок кінських сил з трансмісією за схемою чотири плюс один на два. Така ка пе пе надійніша і може працювати з великими навантаженнями тривалий час. Важливим чинником під час вибору мінітрактора є тип зчеплення. Воно може бути одно- та двоходове або дискове. Останнє дає змогу використовувати складне навісне обладнання, яке потребує наявності двошвидкісного вала відбору потужності та плавності на початку руху. В техніці «Кентавр» двоходове зчеплення наявне на тракторах з двадцяти чотирьох та сорока сильними силовими установками. Зверніть увагу, що для його позначення в моделях вводиться літера Д. Напевно, одна з найцінніших опцій є блокування диференціала. Саме вона значно підвищує маневровість та прохідність. Уявімо ситуацію. Працюєте ви бездоріжжям і раптом одне колесо потрапляє в яму. Як ви вважаєте, що станеться? У такій ситуації колесо, яке потрапило в яму, і надалі обертатиметься, тоді як друге стоятиме. У такий спосіб рятуючи шину від стирання, що значно подовжує термін служби гуми. До речі, двадцять чотири кінські сили – це середній сегмент потужності сільськогосподарської техніки, що користується особливою популярністю з різноманітних причин. Можна розраховувати на ефективність використання всіх робіт за допомогою цієї техніки, тому що вона має потрібний запас надійності, якості і функціональності. Для забезпечення максимального зчеплення з ґрунтом та мінімального тиску на нього у серії двадцяти чотирьох сильних тракторів «Кентавр» можна вибрати колеса збільшеної ширини які до того ж забезпечують гарне самоочищення. Для цього в позначенні моделі вводиться літера Ікс. Додаткове поліпшення ходових якостей мінітрактора досягається наявністю засобів довантаження ходових коліс, які реалізовані у вигляді спеціальних вантажів. Ширина колії, тобто відстань між осями передніх та задніх коліс трактора, впливає на ширину обробки за один прохід, а також дає можливість виконання робіт у міжряддях. Тому необхідно розуміти, що чим більша ширина захвату, тим швидше може бути виконана робота, адже знадобиться менше проходів на ділянці. Причіпний пристрій ззаду трактора може бути одноточковим або мотоблочного типу та триточковим. Останній дає змогу використовувати більш серйозне знаряддя, але три точки за малої вантажності навісного вузла сенсу практично не мають. Щоб двигун змушував працювати навісну техніку, необхідний вал відбору потужності, що передає крутний момент. Вал відбору потужності дає розуміння можливості експлуатації машини з активним обладнанням, таким як косарки, ґрунтові фрези та інше приводне обладнання. Вал відбору потужності на моделях міні-тракторів «Кентавр» може мати кілька швидкостей – шістсот сорок та вісімсот обертів за хвилину. В продовження теми навісного зверніть увагу на гідравлічний вихід, або, як його ще називають, гідравлічний клапан. Це та опція, завдяки якій мінітрактор зможе підіймати та опускати різне навісне обладнання. Тривала праця має бути комфортною. І в тракторі для цього є. Ну, по-перше, фари, передні та задні. Ну, це для робіт у темряві. Детальна приладова панель та регульоване сидіння. Для активних робіт у холодну пору року можна купити трактор із кабіною. Але ціна такої машини вища, ніж у безкабінного аналога. У моделях техніки «Кентавр» наявність цієї опції позначається літерою С. А ось для того, щоб полегшити процес керування та збільшити маневреність трактора, виправданим буде гідропідсилювач керма. Він, до речі, є на всіх міні-тракторах «Кентавр». Ключовим чинником під час купівлі міні-трактора поряд із ціною, якістю, функціоналом є його обслуговування. Тому поцікавтесь заздалегідь про наявність сервісу та запчастин для техніки. Отже, саме час готуватися до аграрного сезону та замислитися над вибором нового міні-трактора. Сподіваємося, що, переглянувши це відео, ви зможете вибрати саме ту модель, яка буде якнайбільше відповідати вашим завданням та дасть змогу якнайшвидше окупити вкладені кошти.
Якщо вас зацікавили трактори «Кентавр» або ви бажаєте дізнатися більше про їхні технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою і надійної роботи техніки. Звісно, будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі тракторів, мотоблоків та культиваторів «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. І до зустрічі у нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Бувайте!